Друзі, всім привіт! Субота, тринадцяте серпня. День уже за полудень. У нас вчора був вечором великий дощ, штормове попередження, і воно збулося. В общем, те, що яблуки попадали масово, це, це все фігня. У нас нема світла. З вчорашнього дня, дев'яти вечора, у нас нема світла. Зараз уже два дня, чотирнадцять нуль нуль. Світла досі нема. Сообщили, звісно, ми куди треба, но, але ж поки що воз і нині там. Я зранку зварила борщ, кукурузку зварила, почистила, щось вона старувата. Казала Саші, давай раніше. Ні, ще, ще не готова, тепер уже переготова. Ну, коротше, я таку не люблю. Він любить, а я ні. Липне до зубів. Тут палки валяються, гілочки всякі. Так, наш урожай сьогодні. Кабаки вибрали з Ванею. Ну, це великі. Зараз Ваня пішов ще за маленькими. Це великі. Таня, приїжджай, забирай кабаки. Так, тіньочок їх поклали. Далі, далі, далі. <clears throat> Зараз я вам покажу, що ми тут вибрали. Оказується, у нас уже і помідори є. Вибрали два відра помідорок. Ось вони тут і жовтенькі є, і розовенькі є, і м'яті, і перем'яті, які хочеш. Ну, в общем, два відра треба щось з ними теж робити. Накрила, щоб тут, тому що у нас тут три курки ходить, щоб вони їх не подовбали. А огірки накрила, тому що коти їх їдять. І огірки. Ну, тут всякі різні, мені їх треба перебрати. Тут і жовті, і зелені, і коричневі, які хочете. Ну, є хороші. Головне, що сьогодні зібрані, і можна і з ними щось зробити. Хотіла ще зробити огірки в огірках, дві баночки, тому що я тільки дві зробила, а мені мало дві, ще пару, пару баночок. Е, порізати морозилочку. І там ще один рецепт салату є. От, а кабаки теж там як шашлики хотіла зробити. Все, все время надо. І поморозить. От. То такі дела, ребята. Надо. Сейчас, сейчас я буду перебирать, в общем-то. Огірки надо перебрати. Те, що курям, те, що нам. Так щось заморилась. Так щось я заморилась. Воно жарко. Ну, хорошо, що вітерок продуває. Лице красне. Ваня йде, зараз я вам покажу маленькі. Я думала, не буде маленьких кабачків, а коли є. Хорошо, бо ж ти тачка ціла. Зараз покажу вам.
Так, привіт, Ваня. Ну тут і, і, і величеньких трошки є, треба одібрати. А то ж такі ось красиві такі вибрала. Маленькі, щоб поморозити, то може що, щось же зроблю. На це все треба час, блін. Вибрали все, а що, треба робити. Світла нема, води не набереш. Да.
Я отам біля нашої хати чуть-чуть води попив.
Попив води? Ну, дома ще є трошки, папа приніс з утра.
Ну там цей вода труба була під давлением.
А, ну вона тепла там, да?
Ні, холодно.
Холодна? Фух, а ще яблука там є в садочку. Яблука добрі. Це не добрі, це кислі. Ми їх викидаємо. А тут в садочку є солодкі, хороші. Це виноград. Хороший виноград. Оце нападало тут, бачите, як багатенько. Ну, вони тут багато і гнилих уже. Багато. А є хороші. Є хороші. Є не хороші. Ну, в общем, на сушку я хотіла. І тут гіло, гілок повно попало. Ну, вчора таке дуло, я думала, блін, і кришу знесе. О, оце був буревій у нас тут. Оце да. Так що, дівчата, такі діла у нас. Що ти, Марфа, ходиш уже біля огірків? Картошки їм різала з утра е, цієї сирої. На борщ чистила. Так, ладно, ребятушки, буду я щось робити. Щось робити, працювати. Друзі мої, всім добрий ранок. Маковія, неділя, чотирнадцяте серпня сьогодні. І сьогодні відзначають свято будівельники. Усіх будівельників вітаю із святом, бажаю їм натхнення, сил, наснаги, терпіння, здоров'я, саме головне, миру, всього самого найкращого. Отакий тортик я вчора зліпила своєму чоловікові. Оце ще тут воно лежить на цьому, на формі. Отакий ось ленив, ленивий Наполеон. Тут, в общем-то, вушка перемазані заварним кремом. І зверху шоколад, шоколадка. Отакий тортик. Зараз ми його будемо куштувати. Гріємо чайок. Всім доброго ранку і гарного настрою. А тепер, а тепер я вам покажу, який він в розрізі.
Ріжеться, ну так, относительно мягко, относительно жорстко. Може, надо було його трошки в теплі подержати. Наверно, да. Крему я ложила багатенько. А я ее сразу в холодильник поставила. Ой, не туда. <laughs> Не туда. Да, трошки він не так, як я думала. Ну нічого, сусіди поїдять. Все. Ну як тортик, Юра?
Во!
О, оце самий хороший комплімент.
Бомба!
В общем-то, тортик получився хороший. Він...
Ну трохом отдає.
Це означає, що?
Мало його, мало, треба ще.
Ну трохом, трохом.
Трошки, трошки, трошки.
Трохом віддає. В общем, да, мало його. Получився хороший. Це хорошо, що воно не розквасилось. Ну, прекрасний на вкус. Да, я розстроїлась рано. Так що, ребятки, робіть такий тортик.